Значить, друзі, колись давно, в дев'яносто було це третьому році, я в своєму житті перший раз, коли взяв у руки різак, я от зробив ось таке. Це було перше моє діло. І один чоловік, да, оце перше, що я, з чого я почав у своєму житті.
Як? Просто взяв і зробив? А взагалі хто ви?
Я музикант, училище Глієра і Поплавський за спиною. І Глієра я закінчив, я на акордіоні, на акордіоні грав.
А зараз граєте?
Зараз не граю, на жаль, продав інструменти і багато років я вже е, <clears throat> не граю.
Інш, інші ру- руками творите.
Да, я перейшов у це.
М- музика е, дерева.
Музика перейшла далі. Так, совершенно вірно.
Так.
Я став культурною людиною, у мене багато знайомих музикантів, композиторів.
Угу.
От. Тихенько, хлопці. Коротше говоря, оце я перший раз зробив. Чоловік той каже: Володя, ну давай починать, каже вже. Ти ж назбирав, у мене було двадцять два станка. У мене був великий цех, але його не стало, неважна причина. Ну, коротше говоря, він каже, ось о, на тобі кусок червоного дерева. Оце червоне дерево, на тобі різачок і починай. І я при його, під його наглядом оце вирізав.
Тобто т- тоді ж не було ще Ютуба, це зараз подивився, зробив.
Ні, дев'яносто третій роки, да, да, а він майстер.
Це на свою фантазію.
Давай я тебе буду починати вчити, бо ти назбирав станків, а поняття не имеешь. Я ще ніко...
А для чого ви їх збирали?
А я хотів зробити цеха. Коли я покинув музику, мені треба було за щось їсти. І я вирішив, продав інші інструменти, перевів їх ті гроші у, у станки і, і стягую, два года стягую, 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 а нічого не роблю. І він каже, давай почнемо от з такої цікавої речі. Що ти хочеш вирізати? Зайчика чи сову? Ну давайте, кажу, сову. І я оце взяв і під його наглядом, може бути, я не знаю, я, може, днів десять ходив до нього додому, а він майстер по дереву, і вирізав. І потім, коли я вирізав, ну що ж він каже, будуть з тебе, каже, люди. Але, каже, я тобі її не віддам. Це яка цікава історія. Я її у тебе забираю, а ти у мене забереш її тоді, коли я помру. І у вісімнадцятому році я приходжу до нього, я, це, я підходжу, при, приходжу до нього на похорон, людей багато, і висить же вона все життя, висить у нього там, я до нього приходжу в гості.
Не подходьте до ближче.
І потім думаю, як же мені її забрати, хто ж мені її віддасть? Його родичі знають, що це його, бо воно все життя висить у нього в кімнаті, а він ось мертвий лежить. І, коротше говоря, поки його з хати виносили, я її украв. У тій хаті.
Ну, він ж, ви ж знаєте, що це по заповіту.
Ну да, і я її отако я забрав, а вона все життя у нього висіла у його кімнаті. Отака історія цієї сови. Вона з червоного дерева, вона мені дуже дорога, тому що це перша моя робота.
Так, що це за машина?
Е, значить, що це за машина? Це називається по-американському, по-модному смокер, а по-нашому просто груба.
Що вона може робити?
Груба?
Ну, грубо, на якій готу-, якій готують їсти.
Це, це як м- мій, мій родич, да? Грубич.
Блін, точно.
А, точно. <laughs> Тобто з кухнею пов'язано.
<laughs> З кухні, да. Я хочу почати я діяльність продуктову, готувати їсти, на цим заробляти гроші. І я побудував, подивився в інтернеті, що дуже все просто. Поварив такі пічки, знайшов такого бачка, то я ж сварщик великий.
Так ви ще й варити можете. Ага.
Да, я все, я й варю, я все вмію робити. От. І я вирішив побудувати такого, і в мене було недавно шістдесят років мені, і оце цей причіп буквально, ну, за декілька годин наготував на двадцять чоловік зразу їжу. Тобто тут м'ясо можна готувати, ось тут знімається, можна шашлики тут жарити, тут можна баняка поставити, отут воно е, топиться, і ось сюди ложиться м'ясо, ось сюди дрова ложаться, тут можна дрова і виїжджати будь-куди з дровами, і можна готувати їсти, ну не один день серед Хрещатика ставай і починай жарити. От. Ось отут закладується сюди м'ясо. Ось сюди близько двадцяти кілограмів можна сюди положити м'ясо. От. От. Отак от. Ось воно тут жариться, витягується, міняється містами. Тут ось перекривається сила огня, і тут перекривається, ось сюди вода заливається, і можна помити руки, нагрівається, проходить димоход і гріє тут. Е, ідеї.
Де ви берете ідеї? Воно в голові народжується чи як?
І, ну, воно вже давно вже це все придумано, я тільки, я тільки його е, роблю. І ось тут ставиться дві пічки, ось одна стоїть, а воно друга. Знімається в сторону, і тут за п'ятнадцять хвилин можна нажарити кілограм м'яса. Ось тут дрова підкидаєш, а отут жариться.
Що це за е, агрегат?
Що це за чудо? Я зрозумів. Значить, це автомобіль Audi, але вже Audi майже не видно, що це вже Audi. Audi а вісім ді два дев'яносто восьмого року у кузові ді два.
Ваш ма- автомобіль? Чи, чи це ви на свалки знайшли?
Да, це мій автомобіль. Він із свалки, але мій. Він на документах, він стоїть на учоті, вона майже їздить, їде подмарафетить, і найближчим часом ви прийдете і зробимо прямий ефір вже в путі, або я до вас поїду.
Ага. Так.
Цією машиною ми зробимо там цікаву роботу. Дивіться, тут завершено п'ятнадцять тисяч шурупів і п'ятнадцять тисяч дирочок у машині. Ніхто ще свою машину не провертів настільки, як оце зробив я. І з мене багато хто сміється, для чого ти це робиш. А я вважаю, що це цікавий буде проєкт, тому що ніхто таке іще в нас в Україні не робив.
А для чого?
А для чого? Це музичний проєкт, може будь-який музичний колектив у будь-якому місці України підійти своїми інструментами, відкрити тут деякі місця, підключитись в апаратуру, і вона буде звучати. Тут дуже багато всього знято, тут дуже багато буде апаратури на ній. Це для музичних, музичних заходів, цей автомобіль.
Атракціон.
Атракціон, да.
Ага.
І кавомашина тут буде стояти, вона і кавою буде торгувати. І ця машина ж буде тягати отого смокера.
Угу.
Тобто я можу приїхати на якийсь захід і, і, і робити і, будь-що.
Ну, вона не їздить зараз.
Вона зараз не їздить, бо якби ж вона поїхала. Ну, вона заводиться, ми можемо завести у прямому ефірі, як працює вихлоп.
Ану, заведіть.
Ось тут я накидаю клеми.
І ось у мене акумулятор тут, я накидаю клеми. Отак от. І завожу вам, послухайте зараз цікавий вихлоп. Це не бутафорія, це настоящі е, труби. Працює автомобіль на цікавому вихлопі з цікавими трубами зверху, як в, як в, як в американських автомобілях. Бачите, які труби автомобіля? Ще ніхто в Україні на легковий автомобіль не ставив такі високі труби. Глушу машину. <laughs> Павучок такий я зробив, він у мене на всіх автомобілях, я його ще зробив у дві тисячі дванадцятому році. Ну, тут про машину можна багато чого розповідати. Тут буде вогонь вилітати для шоу, для фаєр-шоу. Ну, ось таке, тут багато чого. І таку я зробив ось цю лейбу, покажіть. Ось це моє, моє прізвище, я його увіковічив у нас ось у цьому, у цій лейбі. Подивіться, будь ласка. Вавіло, ось написано з цієї сторони. Тому що казали, зніми цю букву, ми її ненавидимо. То я написав Вавіло.
Так у вас прізвище Вавіло чи Вавілов?
Ло, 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 ло.
На О закінчується.
Да, ось воно.
Ага. А що я читав, що В? Чи то помилялися?
Вавіло.
Вавіло.
Я ло. А є лов, то по-російськи, а по-українськи я ло.
Ага. Ло.
От.
Добре.
Ну, і давайте я вам покажу зараз, що я зробив іще. Для свого автомобіля Audi я накупив апаратури, тут не все видно. Ось такі динаміки, подивіться, що тут робиться. От. Оце все апаратура, яка має бути у мене в Audi. Там дуже буде багато акустики. Ось подивіться, скільки всього тут придбано. Ось тут це все динаміки, все нове, все імпортне. От. Тому я думаю, що звук в моєму автомобілі буде найкращий в Україні. Отаке. Світу музики дуже багато. Ну, цікаві будуть речі. Такі пищалки у мене будуть ось. Ну, це дуже все якісне, дуже все класне. Отакі динаміки, отакі. Ось один динамік двадцять п'ять кілограмів весу. Я його не можу підняти. Ось такий американський динамік. От. Ну, багато всього, чого я не можу показати. Не показую, тому що тут зовсім немає місця для того, щоб знімати це діло. Отаке, друзі. Все.
Audio Jungle.